Ви знали, що навіть якщо майно оформлене на дитину, розпоряджатися ним просто так не можна? Є жорсткі правила, про які більшість батьків навіть не здогадується. Оформити квартиру чи будинок на неповнолітню дитину закон дозволяє, але управляти цим майном можуть тільки батьки або опікуни і лише за чіткими вимогами. Будь-які дії з майном, продаж, оренда, дарування тільки з дозволу органу опіки та піклування. Кошти від продажу чи здачі майна мають використовуватись в інтересах дитини, а не батьків. Якщо порушити ці правила, можна отримати серйозні юридичні проблеми. Самостійно розпоряджатися майном дитина може лише з вісімнадцяти років або з моменту емансипації. Всі операції мають бути прозорими та обґрунтованими, інакше угоду можуть визнати недійсною. Зберігайте собі ці правила, щоб не втратити майно дитини і уникнути суперечок із законом. А якщо потрібна консультація, пишіть у коментарях.